Дев'ятий день нашої вигрузки, ми на фінішній прямій, і вже завтра, 21 числа, о 18:00 за Києвом, ми підемо в групову гіпнотерапію, де завтра просто надзвичайно мега потужний енергетичний день, найсильніший, напевно, у всьому році. Будемо активовувати нашу нову гілку реальності на наступні 9 років. Будемо активовувати нову версію, да, себе, нову просто еру, в яку завтра відбувається цей перехід, цей портал. Так от, всі деталі будуть в телеграм-каналі, шукайте, да, або в сторіс, і повертаємось до нашої сьогоднішньої вигрузки. Сьогодні ми звертаємо увагу з вами на приховану агресію, да, яку ми, можливо, комусь не висказали, десь не проявилися, десь не проговорили те, що хотіли проговорити. Вся злість, да, вся оця непроявлена агресія, вона копиться в нашому тілі. Зараз можете закрити очі, можете подихати, налаштуйтеся з собою, да, налаштуйтеся з таким своїм внутрішнім відчуттям і дайте собі запитання, де ця прихована і непроявлена агресія є в моєму тілі. Тому що вона надзвичайно сильно на нас впливає. Можете навіть розізлитися, згадати всі моменти, да, кому ви щось не проговорили, де ви придавили себе, де ви наступили на себе, де замовчали. Можете навіть розізлитися на себе, якщо ви із тих, хто постійно каже собі, що от я сьогодні почну, там завтра почну щось робити, да, і йти до своїх цілей, і не робите цього, а постійно відправляєте на потім, на потім, на потім, і це потім ніколи не наступає. Розізліться на самих себе, розізліться взагалі на цю ситуацію, розізліться, тому що саме коли ми проявляємо здорову агресію, да, це не мова про те, що треба зараз всіх <laughs> посилати і, ну, взагалі просто ставати, розвернути себе на 360, а просто згадайте вчорашній день, коли ми розставляли власні кордони, да, а сьогодні ми вигружаємо саме те, що ми не проговорили, те, що ми собі подавили, де ми дуже сильно злились, да? Але воно залишилося десь в нашому тілі. Закрийте очі, знайдіть ці фрагменти, знайдіть тілесно, да, по відчуттях, де воно в вашому тілі, звідки воно. Можливо, воно, до речі, навіть не ваше, тому що дуже часто тягнуться родові історії, якісь попередні історії, да? Дуже часто ми натягуємо щось навіть не своє і несемо це на собі. Ви все знаєте, абсолютно кожен з нас, в кожному із нас є відповіді на всі питання. Знайдіть їх і цю непроявлену агресію вигружаємо всю-всю-всю в коментарях. І завтра вже злітаємо з вами просто в нову реальність. Чекаю кожного.